Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього найкращого. Так, мої курочки співають. Кажуть, знесем яєчко, там одна несеться пані. Ну, а ті блудять. А я коло своєї зіруні. Так, бачите, які рівчаки? Це перша ознака, що коза буде родити. Ось тут попід хвіст можна пальці стиснути докупи. Оцей рівчак свідчить того, що вже сухожилля розійшлося. Голодні ямки появилися, живіт опустився. А це означає, що коза буде родити. Ти, мандаринка, ще ні, ні. Ти ще з день походиш. А може і зо два. А? Що там тебе? А може і на завтра будеш. Так що ось таке то. Тих два обермотики лежать, ті також лежать. Ну, а Зіруня перша гуляла і хоче перша розпочати окоз у нас. Ось кого вроди, я вже вам покажу, аби вона мені здоровенька була, моя дівчинка, так, дівчинка? Моя Зіруня. Ну, ти також моя красуня, я тебе люблю також. І така у мене красунечка. Така у мене мазунечка. Дві красунечки, так? Ось. Ось так. Моя Зіруня. Хоче мати мені козиків. А кого вроди, не знаємо. Як ви скажете, кого вона нам роди? Козюлька може родити самі козлики, я її дозволяю. Що, що? Тебе там почухати не хочу. Ой, що там? Ті тільки стогнять лежать. Понаїдалися і віддихають. Ось так. Так, Зірушка. Ладно, йду я буду брати в ящинку дров. І чуєте, як співає? І буду палити у печі, напевно. Зіруню, давай ворушися, щоб ти до 6 години мені окотилася, бо мені треба на стрім буде до Олі. Так що давай попрацюємо трошки. Скоріше.
Мазулька моя. Ну, а вже тоді покажу, кого вона вроде.
Зірка вилизує козеня.
Так, Господи, допоможи. Це в нас коза, красуня. Підсунь козу, козла туди.
О, в нього рижий бік, глянь.
Ну, я знаю.
Ой, ходи сюди. Махіна ти така.
О, а це дядько козьол.
Лягай. Вона раніше їх не вилизувала, правда?
Ні, ніколи.
Ну, я в шоці.
Ой, господі, ти, жаба розкарачана. Це козьол. Це козя. Перша родилася коза. Вуха я вже розправила, ратиці зараз обдеру.
Вішня такі.
Коза чорна. О, 100-процентна.
Та він теж 100%?
Ну, і козел, і козьол.
Не може бути не відсотковий. Не 100%.
Та дай лапу, ще ж не обдерла ратицю.
Та не сварись на нього, воно
Коза, не нервіруй мене, бо будеш з кривими ратицями, кому будеш потрібна.
Шок-контент. Зірка вилизує козеня.
Ой. Та чекай, бо другу не обірвала. Ой, господі. Ну ти таке така жаба мала.
Вона тікає їсти.
Ой. Так. Бери пельонку, даю, забираєш. Зірка навіть вилизує. Ой. На, ну йому ще жопу трошки повилизую тут того. О. Отаку, ой, я тобі його поверну. Ой, того козла. Риже з чорним. Ой. Так. Ліда, козел ваший. Ви хотіли козла, є козел. Ой. Ну, а козу хто заказував, хай дзвонять. І забирати. Козя і козел. Не знаю, чи ще буде, чи ні, не буду брехати. Не руш! Не руш! А ти не лізь під ню, жабін.
Я ще
Ні, ще нема.
попробую.
Не можу прощупати. Той животяра такий заздоровий, не можу поняти. По животі, так як дивлюся, ще по животі мало бути одне, але не знаю.
Нема сход?
Що ти? Дивись, саме головне козенят.
Ага. Кай, розпутай мене, а я кавдулі з маком.
А мені носик поглядити такому сладкому.
О, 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 зараз встане і піде.
Ну, а що ти тут?
Там лампа включена, так?
Да. Я чуть-чуть підняла, бо там дуже низько.
Ну, щоб не пекло. Ще може до ранку малишка розродиться.
Мені здається, вона вже тепер остання в рот.
Ну, мені не здається так.
Збиралась першою. Куди ж це він лізе, га?
Ссати вже хоче, вже пити хоче, он де все смокче вже.
Ну, має бути ще третя.
Ну, дивися.
Глянь же ж на козу і на них. Вони ж не такі здорові. Як нормальні нубійські козоньки.
А. Жаба на присяди, вже кудись лізе. Ну, не знаю, буде ще третє, то тоді покажу.
Ось мандаринка і тут десь є.
Так. Ось такі вони красунчики вже сьогодні. Такий козел у мене з такою рижою ногою. Такий красунчик. Ну, козел поки не продається. Так що ось таке то. Чистокровні, стопроцентні. А це козулька є на продаж. Хто там дзвонив, питав, коли буде, дзвоніть до 7-8 днів буде дешевша, далі буде дорожча. Так що ось таке то. Приїжджайте, забирайте, хто там хотів. В неї позначка є на брові. Де, покажи, бачите, рижа плямка. А він от з таким рижим боком. Так що ось такі то мої красунчики. Покупані, Наталя помила їм мордяшки. <laughs> Так? Ай, ви напилися, скільки хотіли молочка. Мама дає багацько молочка нам. Ми герої, п'ємо багацько. Так, вреднюхи малі. Ось так.
Вони чемні, не треба.
Ні, вони чимненькі все. Ми напилися, погуляли, будемо спадки. Так що ось таке то. Лягайте, лягайте. Ось такі вони. Лампу я вже їм виключила, в хаті у нас тепленько. Я тільки включала, як вони мокрі були.
Вони сухенькі.
О, козьол, буде файний козьол. Можна на тримання брати. Так що ось таке то, красавчик. О. Ось такі справи. Так що
Чоколядні монстри.
стопроцентні красунчики. Так що ось таке то. Вушка файні. Ой, ой, тьфу, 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 потягун. Ой, що там, не лежиться що ще? Люба сидить і нічого не дає, так? Тож ви ж наїлися. Мазунчики мої.
Вона дуже возмущалась, що я її мила.
Бо не любить такої процедури. Так що ось таке то.
Потім морду чухають.
О, буде лягав, буде, буде. Ой, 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 ми будемо спати. Ой. О!
Все, землетрус.
Вляглася. А ну, ти лягайся.
Вона ще не певна, що вона хоче лежати.
Ні, вона ще того солодкого місця не знайшла, як лягти. Ось такі вони.
Красотульки.
Мазунчики. Красунчики. О, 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 о. Ой, ні, не так лягла. Щось не так сталося. Так? <laughs> Так. О, влігся принц. Так що ось таке то. Ну, влягайся і ти, стюардеса, вже коло нього. Ось така вона. Вона також така чуть-чуть, та як,
Не чисто чорна.
та як руді ворсинки є по ній. Тьфу, на тебе потягушечка, мазушечка. Ось вона не є така чисто-чисто чорна. Ной і не рижа. Така хвостата пані.
Вона виявила, що палець молока не дає і перестала його гризти.
Досить-досить великі. Родились, я ваги не знаю, з якою вагою. Ну, гарненькі.
Ну,
Ось таке то. Хай у всіх все буде добре. Хай Бог дає всім легких, гарних окотів і здорових кіз і козенят.